Привіт! Мене звати Лана, і я сьогодні хочу трішки розповісти про цей YouTube канал, про відео, які тут будуть виходити, і взагалі трішечки про себе для того, щоб ви краще розуміли, де ви знаходитеся. Отже, канал називається Куцоля про моду, стиль та кравецтво. І, в принципі, якби сюди додати слово ще гік, то б це повністю описувало тематику даного каналу. І, відповідно, всі ті відео, які є на даному каналі, можна умовно розділити на декілька груп. Найперше, це історичні дослідження про ті чи інші явища у кравецтві, в історії моди або безпосередньо в якомусь предметі одягу. Відповідно, я повністю роблю ґрунтовні дослідження і розповідаю вам про те чи інше явище. Друге, це безпосередньо про моду та стиль. Тут в основному я розповідаю про образи, про моду, відповідно, як явище, зокрема в іграх, фільмах, мультфільмах тощо. Я думаю, що вам тут буде неймовірно цікаво, особливо якщо ви цікавитеся ґік-тематикою в принципі. І третій блок, який я умовно розділяю, це виключно кравецька інформація. Тобто це орієнтовано для людей, які шиють або які хочуть розвиватися в цій галузі. Відповідно, тут будуть різноманітні майстер-класи, а також довідкова інформація для моїх клієнтів, яку я буду також тут розміщувати. Відповідно, як знімати мірки, як обирати тканину, як доглядати за тканиною, безліч прикладного матеріалу, який мені потрібен буде у роботі. Також я допускаю такий формат, як взагалі якісь ліві відео. Я буду їх робити максимально рідко, тобто я не думаю, що <laughs> такі відео будуть виходити частіше, ніж раз в рік, тому що е, іноді є якісь теми, які взагалі не стосуються кравецтва, але, наприклад, мені дуже-дуже хочеться про це зняти якийсь матеріал. Зокрема, моя мрія просто зараз зняти, чому «Совиний дім» найкращий мультфільм всього <laughs> періоду історії існування людства. І, відповідно, мені хотілося зробити на це огляд. Звичайно, про ці всі тематики я буду анонсувати у своїй спільноті. І, в принципі, я намагатимусь чергувати для того, щоб, якщо вас, наприклад, цікавить тільки якась одна тематика, щоб ви знали, що я про вас не забуваю, що відео по тим речам, які вас цікавлять, вони будуть. Ну і трохи про себе. Мене звати Лана Куцоля, якщо бути точнішою, то Куцоля Дика, адже я взяла прізвище свого чоловіка. Періодично в коментарях ви запитуєте, з якого я регіону, адже в мене цікавий діалект і дуже часто його порівнюють з буковинським, однак я <laughs> до того діалекту не маю жодного відношення, я з центральної України, із богом обраного міста Тальне. Це взагалі найкраще місто, перлина Черкащини. Якщо ви раптом хочете подорожувати, обов'язково його відвідайте, місто неймовірно красиве. Відповідно, в мене надніпрянський діалект. Я закінчувала історичний факультет Київського національного університету імені Шевченка. Відповідно, це також дещо впливає на подачу мого матеріалу, адже я намагаюсь використовувати науковий підхід, використовувати академічну літературу. Відповідно, деякі відео так довго виходять, тому що я над ними справді <laughs> дуже багато працюю. І також я маю свої цінності, і вони, в принципі, дуже впливають на подачу та на підбір матеріалу, який я висвітлюю в даному каналі. Насамперед, в мене завжди була проукраїнська позиція, і я максимально проти меншовартості. Причому у всіх її проявах, зокрема в ура-патріотизмі, тому що мені здається, що Україну потрібно любити не за вигадані регалії, а за те, якою вона є, а вона є не завжди досконалою, і це потрібно визнавати, це потрібно досліджувати, робити висновки і просто відрефлексовувати якісь події. Відповідно, це все буде також у моєму каналі. У мене є бренд одягу, я шию в наступних стилях, як кіберпанк, урбан етно, теквір та постапокаліптика. Деякі зразки можна побачити безпосередньо на моєму сайті, можна замовити одразу, і всі речі, які представлені в даному інтернет-магазині, вони всі під індивідуальний пошив. Принаймні так поки що. Сподіваюся, в майбутньому <laughs> буде трішечки по-іншому і вам буде зручніше замовити безпосередньо річ, а також прийти приміряти. Але якщо ви із Києва, то можна безпосередньо звернутися в мою майстерню і по необхідності також подивитися, <laughs> як я працюю, подивитися на одяг, який є в наявності, по можливості приміряти і обрати собі ту чи іншу модель. Також у мене можна пошити одяг відповідно у тих стилях, в яких я працюю. Ну, я вже їх називала. І я повністю роблю все під вас. В принципі, всі ті моделі, які є на сайті, їх теж можна адаптувати під вас. Тобто брати за основу якусь модель, але обрати колір, обрати інший матеріал, обрати якусь іншу глибину кишень, тощо в залежності від вашого стилю.
І ще трішечки загальної інформації. Моя майстерня знаходиться в районі метра Лук'янівська за адресою Татарська три дріб два. Єдине прохання, коли ви до мене приходите, <laughs> не ігноруйте повітряну тривогу, тому що майстерня знаходиться біля того самого заводу і тут в тривогу не дуже хорошо ходити. Але в інший час, в будні я працюю, ви можете заздалегідь попередити або просто прийти в мої робочі години і безпосередньо поспілкуватися, замовити, <laughs> подивитися тощо. І, власне кажучи, напевно, це більше буде до цінностей, але також я дуже підтримую українських крафтерів, українських митців. І я вважаю, що <laughs> вони просто неймовірні, і я періодично намагаюся також їх підтримувати в своїх відео, причому це не реклама, це абсолютно безкорисно. Наприклад, для прикладу, Вітовт Мишежуйченко, він створений руками неймовірної одеситки Кешеньки, вона дуже мила дівчина, вона створює надзвичайно прикольні речі, ви можете знайти її в інстаграмі, у твіттері, безпосередньо замовити в неї речі, вона дуже прикольно їх робить, причому вони в неї виходять справді дуже милими, дуже теплими, і вона не робить не лише папужок. Окремо мої ріжки, ви часто можете мене побачити безпосередньо в місті в них або на відео. Вони від бренду Сакральне, вони зроблені під мій індивідуальний ескіз на моє замовлення. І взагалі бренд неймовірно душевний, і вони роблять справді магічні речі. Та я також їх дуже рекомендую, причому вони взагалі спеціалісти по ріжках різного типу. Обирайте те, що вам подобається. Я сподіваюся, що вам буде цікавий цей канал. Я думаю, що вам буде приємно тут знаходитися. Принаймні, я на це <laughs> дуже розраховую, і я буду старатися робити з кожним відео більш якісніший та продуманий контент, тому що насамперед мені це самі цікаво. Цьому підписуйтесь, рекомендуйте. Па-па!